Слава Україні! Розпочалась 482-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії. Там, де обороняємось, жодної позиції не втрачено, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення. У ніч на 20 червня 2023 року російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими БПЛА типу «Шахед». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря. Загалом окупанти задіяли 35 ударних дронів. 32 знищила наша протиповітряна оборона. 30 шахедів знищено силами та засобами повітряних сил, ще два підрозділами сухопутних військ. Протягом минулої доби ворог застосував 4 крилаті ракети «Калібр» та 4 іранські ударні БПЛА «Шахед-136», 131. Усі 8 повітряних цілей було знищено. Крім того, ворог завдав понад 45 авіаційних ударів, здійснив близько 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали мирні люди. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 45 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару по населеному пункту Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Жгурів-Козачок, Уди, Червона Зоря, Козача Лопань, Глибоке, Олійникове, Липці, Тернова, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Зибине, Охрімівка, Варварівка, Нестерне, Бударки, Красний Яр на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару по населеному пункту Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кислівка, Берестове Харківської області.